Темінь і мряку, крізь хащі інших облич. Я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе знаю. І я тебе не знаю, я шукаю тебе в тобі, за завісою сутінків серця. Може, світло запалиться, і ти щезнеш, може, день промине, і ми не зустрінемось, але я шукаю тебе, хоч і не знаю, це ти чи не ти. За завісою темноти я шукаю тебе у натовпі, збайдужілому і сухому, у собі самому й у тобі. Чи це, чи це справді так? Навіть якщо не так, я любитиму цей день і цей вечір, цей час, цей світ, у якому я шукаю тебе, серед тисячі інших облич. Може, ти насправді і є, тільки пошук, тільки шукання. Але це не важить, бо я люблю тебе. Я люблю пошук тебе, я люблю саме шукання тебе. Невіднайдення тебе я теж люблю. Фата Моргана. Може, це краще, ніж реальність. Я люблю тебе.